Бажаємо здоров'я.
І вам.
Та ходіть, не бійтеся, та я одна маленька, дивіться, які ви великі.
Інформаційні брошури замість повісток. У Львові представники ТЦК та СП розповідають про переваги служби за контрактом.
Ви самі вибираєте собі професію в Збройних силах України. Тобто я хочу бути оператором безпілотника.
Ми доєднались до однієї з груп інформування у Солонці, аби на власні очі побачити, як люди реагують на працівників ТЦК та СП та що думають про службу за контрактом.
Чекатимете повістку чи, можливо, от задумаєтесь щодо служби за контрактом?
В плані, що в мене вся сім'я зараз воює, я лишився з сестрою, вона з дитиною, і з мамою, то чекатиму повістку. В цьому випадку тільки повістка. Потрібно буде, підійдуть, окей, без питань. Ховатись, тікати, та а чи довго? Ну, довго буду я ховатись.
Схожої думки і львів'янин Мар'ян. Чоловік каже, боятись представників ТЦК не варто. Навпаки, потрібно дотримуватись закону та виконувати свій обов'язок.
Якщо людина пішла, оновила дані, все зробила, як має бути, згідно закону, то чому ні? Ну, наприклад, я стою на обліку, мене не шукають, не розшукують. Прийде час, значить прийду. І піду служити, так як всім мають служити. Треба захищати батьківщину.
Це умови прочитайте, ознайомтесь. Запрошуємо.
Все, дякую.
Однак так думають не всі. Чимало чоловіків мають відстрочку. Інші ж інформаційний пункт обходять десятою дорогою.
Обходять стороною, ми запрошуємо. Ні, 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 ні. Але коли вже підходить до нас, один, другий, третій, вони розуміють, що нічого страшного немає. Ти маєш право вибрати, ти маєш право сказати дякую, я подумаю, взяти агітаційні плакатики і піти додому і прийняти своє рішення.
Основною перевагою контракту є можливість обрати підрозділ для проходження служби, а також конкретну спеціальність. Натомість мобілізованих по завершенню підготовки у навчальному центрі скеровують до військової частини, яка потребує доукомплектування. Тож військові радять не чекати повістку, а самому обирати посаду та підрозділ для проходження військової служби.
Так що таких людей зараз кожним днем все більше і більше стає, які самі приходять на рекрутинг. І так само то вони розуміють те, що вони будуть навчатися за кордоном, тобі ж можуть проходити військову фаховість, наприклад, в Англії, Франції, в Німеччині. Тому люди йдуть для того, щоб навчитися насамперед.
Це хибна думка, що зразу в цей перший день він поїде десь там на нуль. Ні. До 3 місяців може проходити навчання в різних країнах світу. Тільки тоді він повертається, Свій підрозділ, згідно якому він мав рекомендаційний лист, і згідно якого він повертається туди, де він хотів.
Водночас працівники ТЦК скаржаться на російську ІПСО, яка негативно впливає на ставлення до мобілізації та військових. Часто цивільні починають хамити працівникам ТЦК та СП, мовляв, аби ті йшли воювати самі.
У нас на роті, наприклад, знаходиться 99% хлопців, які повернулися з війни. Тобі ж ці люди пройшли війну, люди мають розуміти, що більшість військовослужбовців, які знаходяться тут, вони пройшли вже війну, і так як вони не можуть виконувати бойових завдань в зв'язку зі станом здоров'я, вони знаходяться в підрозділах ТЦК.
Хочемо вам запропонувати проходження військової служби за контрактом у Збройних силах України.
Інформаційний пункт привернув увагу Андрія. Чоловік не виключає в подальшому служби за контрактом.
Далі
Так, я думаю, що якщо все буде продовжуватись, звісно, піду.
піде.
Ну, хочу підлікуватись трошки.
Чоловік розповідає, що 2 роки перебував у цивільному полоні на тимчасово окупованій території. Андрій каже, лише з ним були 2500 полонених українців, яких росіяни використовують як робочу силу.
Ну, ми рабсила там, раби. Нас заставляли під автоматами робити усі роботи. Робили сільські ради.
Так.
Зранку бували сутками. Працювали.
Працювали.
Боліти не можна було. Тим хлопці були такі, що й помирали.
А умови проживання?
Умови проживання 150 чоловік в кімнаті, 3 яруси кроваті. Метр на метр, ну, не можна було. Одні пішли працювати, одні лягли, одні пішли так. Вони там агітують, щоб вони там залишались. Ну, я хочу додому. Я хочу додому на рідну землю, у мене тут жінка, діти, ну. Я б чувствував себе предателем, якщо б я не повернувся.
Із пережитого досвіду чоловік каже, потрібно йти захищати Україну, інакше росіяни змусять воювати проти батьківщини. Військові ж зазначають, виїзні пункти інформування можна побачити в різних районах Львова, тож працівники ТЦК та СП закликають не боятись, а сміливо підходити та цікавитись.
Не бійтеся оцих палаток, каже, якщо ви бачите, що стоїть агітаційна палаточка, підійдіть, запитайтеся, ми вам все пояснимо. Ми спокійні, адекватні люди, хочемо, щоб ви також нас так сприймали, не агресія.
Нагадаємо, також у Львові працює центр рекрутингу української армії. Дізнатися актуальну інформацію про вакансії у Збройних силах України, а також поспілкуватися з представниками бригад та обрати бажану професію у війську можна за адресою вулиця Костя Левицького, 67. Максим Турчинський та Віталій Дмитерко, телеканал НТА.